Всім привіт! Продовжуємо говорити про рівні професійного розвитку художників. У минулому відео ми поговорили про особливості етапу новачка, а сьогодні давайте сконцентруємось на етапі, який йде наступним, це етап початківця. І ви все одно цього не зробите, але я мушу нагадувати для тих котиків, які все ж таки це зроблять. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Отже, наш новачок навчався певний час, він пішов, здобув своє структуроване навчання і зробив певну кількість практики, заснованої на цьому структурованому навчанні, і став початківцем. Давайте назвемо його Педро. Мені здається, що він вже заслугував своєю роботою на таке гарне власне ім'я. Вітаємо тебе, Педро, на новому рівні. Ти перейшов на новий етап, і у цього етапу нові задачі. Тепер ти мусиш навчитися чітко орієнтуватися у базі, ознайомитися зі складнішими фактами та явищами, відточити свій алгоритм дій до автоматизму і почати усвідомлювати межі своєї компетенції, що означає для цього рівня чітко орієнтуватися у базі. Я знову почну на прикладі перспективи, бо там найбільше зрозуміло. Наприклад, на цьому етапі людина буде легко будувати все в одноточковій і в двохточковій перспективі, а більш складні задачі, пов'язані з багатоточковою перспективою, апшотами, дауншотами, вона зможе виконувати, але для цього їй знадобиться додаткова зосередженість. Над ними треба буде подумати, це все ще не її базовий рівень. Це той рівень задачі, щодо якого на даному етапі початківець все ще буде нервувати, бо в нього немає впевненості, чи зможе він вирішити їх правильно. Але це надзвичайно добре, тому що тепер у нього є задачі, які він розуміє, як вирішувати, і отакі більш складні задачі, і таким чином він починає усвідомлювати свій рівень компетентності. Але це ще не остаточний рівень усвідомлення своєї компетенції, це шлях, і вже набагато більш краще людина прийде до усвідомлення своїх можливостей на даному етапі розвитку вже на наступному рівні. От вам приклад на моєму досвіді усвідомлення меж своєї компетентності. Коли я була на рівні початківця, мені замовили намалювати дівчину на пілоні. І я за це замовлення взялася, тому що я взагалі не розуміла, що це набагато вище моїх здібностей. Якби мені запропонували таку задачу зараз, я би сказала, що це поза межами моєї компетенції, бо я не малюю настільки гарно людське тіло. Початківець лише починає розуміти, що деякі речі знаходяться поза межами його рівня. Ну і тут насправді Педро наш втрачає отой крутий асет невідення, коли він не розумів, наскільки його роботи були початковими. Зате, якщо він розумний, він тут отримує собі новий асет, який називається хитрожопість. І цей асет – це хитрожопість в хорошому сенсі, тому що коли він починає розуміти, що оце він вміє і гарно, а оце він не вміє, він починає, знову ж таки, у хорошому сенсі читити. Він починає брати референси і з них переймати, наприклад, перспективу. Він починає Там, де можна собі задачу спрощувати, там, де він не знає, консультуватися. І таким чином, як не дивно, він виходить на новий рівень якості робіт. На цьому рівні дуже велика різниця між роботами під арт-дирекшеном і роботами без арт-дирекшену, тому що технічно людина вже набагато краще володіє скілами, але у неї ще немає оцього загального бачення і ще немає оцієї експертизи арт-відбору, що включати, що не включати. Тобто тут ми, що цікаво, можемо бачити досить такі технічні роботи, які людина буде робити для роботи, в той час, як вона буде робити просто на три рівні нижче речі для свого портфоліо. До речі, народ, я тут хочу зробити маленьку паузу і подякувати надзвичайно усім вам за те, що ви надали мені свої арти для цього відео. Ви не уявляєте, яку кількість часу ви мені зекономили і який це для мене був сюрприз, коли у відповідь на минуле моє відео ви запропонували свої арти для демо. І саме завдяки цьому вашому бажанню ділитися ми можемо мати це тепле і добре ком'юніті, яке сприяє нашому загальному зросту. Повертаючись до цього неймовірно восхитительного портфоліо початківця, тому що воно, я обожнюю його, тому що воно настільки репрезентативне. Саме через те, що роботи під арт-дирекшеном і без нього відрізняються настільки сильно, то у портфоліо художників цього рівня ми можемо побачити от настільки сильний розброс у якості робіт. Це дуже природньо для цього рівня, тому що на цьому рівні художник випробовує межі своїх даних можливостей, тобто він починає розуміти, що це наразі я можу зробити, а тут мені ще поки що не вистачає скілів. І саме в той момент, коли людина почне бачити, що деякі роботи в її портфоліо слабші, і почне їх прибирати, вона почне більше і більше наближатися до наступного рівня компетентності. Тут ще є прикол. Зазвичай оцей перший крок зробити, коли ви починаєте прибирати вперше роботи зі свого портфоліо, дуже і дуже важко. Тому що перше, над чим ви працюєте, ви напрацьовуєте собі кількість робіт, щоб показати, що ось, у мене багато робіт, я справжній художник. І іноді важко в якийсь момент відмовитись від робіт, коли ви їх переросли, тому що ви дуже сильно любите, ви розумієте, наскільки ви реально виросли, наприклад, на конкретній цій роботі, яким вона була щаблем для вас в певний момент. Але якби ви один раз побачили, як дивляться ваше портфоліо роботодавці, ви б дуже швидко всі зайві роботи повикидали. Це просто життєзмінюючий experience одного разу побачити, як щось, що ви дуже любите, роботодавці просто так от брезгливо так і пролістують. Або якось недбайливо коментують. Ну тут, звісно, оце ось, оце ось. Взнати це болючий, але дуже корисний experience. В теорії початківець вже починає досить добре орієнтуватися. Він добре знає базу, і знає про існування певних складних понять, хоча, можливо, ще досить добре не розбирається у складних поняттях, але він вже починає створювати оцю mind map, що тут є таке поняття, тут є таке, і відмічати, що тут я ще не розібрався, а тут я вже розумію, все окей. Практика є ключовим елементом цього етапу.
Тому що від набору цієї практики наразі залежить перехід людини на інший рівень, а також те, наскільки довго вона затримується на рівні початківця. Оці всі історії про людей, які малюють 5-7 років і вони можуть залишитися на цьому самому рівні початківця, вони зазвичай упираються у те, що людина не може отримати достатнього рівня справжньої практики. Тут наступає етап, коли вже просто фідбеком з курсів неможливо досягти такої самої ефективності, треба реально влаштовуватись на роботу і отримувати фідбек по місцю роботи, тому що там будуть конкретні вимоги проєкту, і людина зможе відточувати те, наскільки він, власне, в ці вимоги буде вписуватись. Крім того, на цьому етапі важливо готуватися до того, що на наступному етапі нам вже знадобиться більш якісна практика. І щоб ми могли цю якісну практику отримати, нам треба зараз обкатати свої вміння просто о звичайну робочу практику, трошки понабивати шишок, трошки зрозуміти, як ми можемо працювати, як не можемо. Бо якщо не перейти тут на практичний етап, можна дуже довго перебувати в певних ілюзіях, що зараз я от навчуся, а потім я як піду, і цього не відбудеться. Тому практика тут є ключовим моментом, її має бути багато на цьому рівні. І ще, що важливо, вона має бути під егідою якісного лід-артіста, тому що також залишитись на цьому рівні надовго можуть люди, які працюють 2, 3, 4 роки на одній і тій самій роботі, але, наприклад, у них роботу приймають менеджери і ніхто не слідкує за арт-стилем у цій компанії. І потім через ці 3, 4, 5 років вони виходять на ринок і вони претендують знову ж таки на позицію джуна. І це дуже важко для людини, дуже важко з цим зіштовхуватись. Підхід до вирішення задач на цьому рівні такий самий, як і на попередньому рівні. Це все ще процедурний підхід. Людина має слідувати гайдлайнам, якомога менше має від них відходити. Якщо я дивлюсь на роботу рівня початківця, я можу взагалі, навіть не питаючи цю людину, сказати, от на це у тебе був реф, от на це у тебе не був реф. Тобто, якщо тільки людина... І я вам клянусь, що я буду права у 100% випадків, ну, саме у цьому питанні, тому що як тільки ви бачите на роботі початківця, що щось не працює, ви одразу питаєте, покажи свій реф, і у нього його не буде. Якщо не працює перспектива, ви кажете, покажи свою перспективну сітку, будь ласка, і він каже, її з'їв мій песик. Тому на цьому етапі відхід від протоколу, від процесу роботи і в сторону якихось своїх власних ідей, він зазвичай приводить моментально до погіршення результату, тому що наразі ще немає тої бази, яка зробить оці власні пошуки гарними. Але, крім того, я хочу сказати, що на цьому етапі відхід від процесу, на жаль, він є нормою, тому не сильно картайте себе, якщо ви перебуваєте на цьому етапі і постійно розумієте, що десь у вас відбувся відхід від процесу. Наприклад, я за роки роботи зі студентами, я ніколи не скажу студенту, який перебуває на цьому рівні, що «ах, ти ж такий нехороший, якого хера ти не поставив перспективну сітку». Ні, я розумію, що на цьому рівні я мушу постійно казати «пам'ятай, тут завжди треба її використовувати».
Або пам'ятай, тут завжди треба використовувати референси. І я розумію, що я мушу це людині сказати дуже багато разів. І це людина мусить почути багато разів, мусить багато разів повторити, багато разів зробити цю помилку, тому що те, саме так, як я оце пояснюю, виробляється ваш художній процес. І ви маєте з цього етапу вийти вже з устаканеним художнім процесом, тому що на наступному етапі він буде вашою опорою. І відповідно до цієї логіки, кожен раз, коли ви відходите від свого художнього процесу, ви віддаляєте свій перехід на наступний етап, тому що таким чином ви віддаляєте формування такого стабільного і надійного художнього процесу. Але, повторюсь, все одно тут будуть спроби, помилки, забувся, це норма для цього етапу, ставтесь до цього з повагою. І головне, не включайте внутрішнього добі, типу, ой, як я міг 500 раз забути. Це ваша задача цього етапу, тут забути це 500 раз, щоб на наступному етапі це не забувати. Друзі, за що наймають на цьому етапі? Тут все ще наймають, якщо бачать у вашому портфоліо потенціал. Наприклад, все ж таки, якщо у вас багато робіт в портфоліо, але ну, є роботи, які з них не тянуть прям сильно вниз, то вони можуть побачити, що ви дуже трудопрацездатні. Я чула історії, коли людей наймали за те, що вони кожен день викладали роботи в Інстаграм і комунікували це до свого роботодавця. І люди бачили, що людина стабільно це робить, вона дуже працездатна. І вони розуміли, що певні технічні навички, яких у людини зараз немає, ну, вони через півроку з'являться під гарним арт-дирекшеном. Тому потрібно продемонструвати потенціал, потрібно продемонструвати здатність працювати з арт-дирекшеном, бо це надзвичайно важливо. Немає нічого гіршого, ніж новачок, який не слухає арт-дирекшн. Це просто, ну, я би ніколи не працювала з такою людиною в команді. Це, ну, воно не вартує тих трудозатрат, щоб сперечатися з людиною, в якої ще скіли, ну, не на тому рівні, щоб з нею сперечатися. Хоча я взагалі думаю, що сперечатися – це не найкраща ідея в будь-якому випадку. І ось наймають людину за рівень скілів, тому що у даному портфоліо початківці все ж таки повинні продемонструвати, що в них є певний рівень скілів. Це має, як для мене, як для роботодавця, якщо я готова взяти початківця, це для мене має бути інформація про те, що я зможу швидко заарт-директити цей рівень скілів, і він зробить те, що мені потрібно. І саме тому я кажу, що з портфоліо тут важливо прибирати роботи, які тягнуть уявлення про ваш рівень скілів вниз, бо тоді я, як працедавець, я буду дивитися і думати, а якщо я його попрошу мені щось зробити, він мені зробить як оце отут красивенько, <laughs> чи як оце він тут виложив, бо він не бачить між цим і цим різницю. О, на цьому рівні наш Педро все ще абсолютно замінний. Мені все одно. Якщо Педро буде себе погано поводити, найму Хоакіна, якщо він буде класно рухати art direction. Але Педро вже годі, треба з цього рівня переходити. Що саме може затримати людину отут реально на роки? Бо людина тут може затриматися Вона би мала пройти цей рівень за 1-2 роки реально, але вона може реально тут затриматись на 5 і навіть на 7 років, народ, і навіть на 10. Серйозно, на жаль, на жаль. Ну, на жаль, ви зараз побачите, що на наступний рівень взагалі не дуже багато людей перейде. І ці люди, які залишаться тут, вони чим далі, тим більше будуть страглитися з пошуками роботи, тому що на якомусь етапі будуть надавати перевагу тим, у кого все ще є потенціал. Це дуже сумна новина, тому треба проходити його вчасно і робити для цього все можливе. Отже, що затримує на цьому рівні? По-перше, це самовпевненість. Якщо людина абсолютно впевнена, що вона така крута, що їй прям тільки Blizzard, на жаль, не відповідає, але у неї все так добре і таке офігенне портфоліо. Це позбавляє її простору для зросту, тому що вона не бачить, куди їй рости. Але я тут це не вказала в таблиці, але я хочу на це звернути дуже важливу увагу. На цьому рівні затримує і протилежність самовпевненості, тобто комплекс Добі. Коли Добі усьому не прав, я просрав перспективу, я все провалив, я рукожоп, і оці думки, які дуже часто зустрічаються на людей у цьому рівні. По-перше, на жаль, вони дуже сильно підкріплюються нездоровим типом фідбеку, який є в українському культурному просторі, так можна сказати. Тобто фідбек, наприклад, сформульований як «ти взяла неправильний референс», а не «будь ласка, візьми оцей референс». Ну, ви бачите різницю. І дуже часто фідбек є таким, що для людини, початківця, яка ще тільки вибудовує свої внутрішні опори, вона може мати занадто велику думку про авторитет, наприклад, того, хто стоїть над нею. І це буде такий випадок, коли вона буде дуже сильно слухати, коли та людина їй буде щось непотрібне транслювати. І ця людина, наш Педро, <laughs> він не зможе знайти стабільність на цьому рівні. Він не зможе сказати, от, наприклад, аналогову кольорову схему я можу зробити ідеально і монохромно, а от, наприклад, уже тетраїдну я не можу. І отут пролягає рівень моєї компетенції. Так от, поки людина не почне отак от розділяти рівень своєї компетенції, на жаль, вона теж затримується на рівні початківця. Поки вона буде мислити у комплексу Добі, я ні на що не здатна, я нічого не можу, у неї немає, на жаль, шансів перейти на наступний рівень. Бо на наступному рівні ви вже чітко розумієте свою компетенцію. Ну і тут так само вас затримує недостатність структурованого навчання, бо тут ще треба продовжувати добирати знання та навики. І недостатність якісного досвіду, про це я вже говорила. І от дивіться, прикольно, на цьому рівні ми вже зустрічаємо тільки 80% людей. Частина наших з вами колег, вони здалися раніше, ніж вони прийшли на цей рівень. Вони Пішли працювати в іншу сферу, або зрозуміли, що це хобі їм не підходить, або просто залишили його на рівні хобі і залишились на попередньому рівні. Але зацініть оцю цегляну стіну, яку подолає лише 50% усіх людей, які прийшли у професії. Половина із нас піде раніше, ніж досягне, піде з професії кудись в інше місце, можливо, взагалі в іншу професію, можливо, взагалі в іншу діяльність, піде раніше, ніж досягне рівня компетентності. Деякі назавжди забуксують на рівні початківця. Тут важливо розуміти, що наразі все ще є еволюційне зростання, але треба починати вже прикладати зусилля для того, щоб подолати оцю цегляну стіну, для того, щоб займатися своєю освітою. Наприклад, ви знаєте, що у нас порог входу в український геймдев останні часи був, останні років 10-15, був дуже низький. І могли потрапити на роботу люди, у яких там не було певних скілів, не було певних знань. Так от, ці люди, на жаль, не зможуть все одно перейти на рівень компетентності, поки вони усі ці скіли не доберуть. Тому, якщо, наприклад, на початку періоду початківця важливий будь-який досвід, то чим ближче ми хочемо просунутися до періоду компетентності, тим важливіше нам ставитись до вибору досвіду якісно. Ну що ж, на наступний раз поговоримо про рівень компетентний, і це буде теж дуже цікаво.